Прийшов час поміняти картридж. Нам був сигнал, що ресурс картриджа закінчився. І ми витягнули попередній картридж, бачите, який він має колір. І бачите, що тут всередині багато різних механічних домішків. Ну, пісок і інші дрібні домішки. І ось цей фільтр якраз чистить, забирає і не допускає далі механічні забруднення. Префільтр. А всередині, всередині знаходиться потужний вугільний блок, який очищає від хімічних забруднень. І так само є у нас ультрафіолетова лампа, яка захищає від бактеріологічних забруднень. Тобто така комплексна очистка виходить. Новий картридж у нас буде виглядати ось так. Ось він чистий, ще не забруднений, а цей вже після річного користування. От, хороша система очистки води eSpring. Так. І оновилися у нас шланги. У кого система очистки води, яка ставиться на стільницю, то нові шланги до оновленої системи підходять, і вони, ну, виглядають кращими по якості матеріалу. І надіюся, що прослужать довше, ніж їхні попередники. Ну, подивимося.